Заміна кадру. Всім привіт, народ! Я нарешті вирішив запустити свій контент в форматі пародій на Ігоря Гофмана. Найзручніший для мене формат, бо в нас навіть схожі з ним дивани. Дуже зручно. Насправді я запустив цей формат, бо хочу більше ділитись з вами своїми інтимними речами. Я ні з ким не хочу спілкуватись на подкастах, я хочу казати тільки сам щось вам і не чути взагалі жодних коментарів з цього приводу. Мені це не цікаво. Я хочу ділитись тим, що хочу я. Я сьогодні також в образі, бачите, жирного Кості Трембовецького. Буду балувати своїх фанатів. Тільки спонсори можуть побачити мене без картуза. Це абсолютно ексклюзив, тому підписуйтесь, бо я хочу купити собі трошки апаратури, не хочу записувати на свій телефон, а брати телефон в сусіда. Він зараз, можливо, прямо йому дуже важливо комусь подзвонити, але в нього нема таких можливостей. Тому в кожному випуску я буду розповідати щось важливе, що сформувало мене як особистість, щоб ви краще знайомились зі мною, розуміли, хто я такий, ще більше в мене закохувались, приносили мені успіх, я купував нові кросівки і отак от розвивався. Дуже проста система, будь ласка, тому ви в ній важливий елемент, насправді щиро люблю вас. Дякую, що ви це дивитесь. Отже, сьогодні я хочу поспілкуватись про такі важливі для мене речі, як кінематограф, котрий мене сформував, щоб ви зрозуміли, як стати таким же смішним, харизматичним і в чомусь хворим, як і я. Я обрав топ певних своїх картин, котрим я з вами поділюсь. Перше, з чого я хочу почати, буде ось тут обкладинка. Цей фільм «Життя комах», точніше, це мультик, це старий мультик про мурах. Мультик, в принципі, показує дуже чітко українську, там дуже сильно прослідковується українська аналогія, він схожий на Україну часів незалежності, особливо революційні моменти. Там теж була купа мурах, вони просто працювали, були щасливі, але от сарана захоплювала їх, вона така кримінальна бандитська сарана в брюках, на чорних машинах. От якщо побачите мультик, так там і є. І в цьому мультику з часом мурахи усвідомили, що треба звільнятись від впливу таких мразей, бандитів, як сарана, і змінюватись. Шикарний мультик, надихає, я подивився його в сім років і зрозумів, що треба боротись за свою свободу тільки тобі самому. Ну, або чекати більш сильних людей, якщо ти безхребетна тварюка. Можливо, є і такі тут серед нас, і це теж нормально, не всі можуть бути крутими. Якщо ви не маєте сили духу, але раді, що замість вас роблять щось інше, я теж вас приймаю. Другий фільм, безумовно, це «Восьма миля». Ну, я думаю, він вплинув на всіх хлопців в цьому світі. Коли ти дивишся цей фільм і будь-де готовий побатлити, Хочеш стати репером, два тижні ходиш, тримаєш речі в пакеті зі сміттям, щоб більше бути схожим на Емінема. Теж офігенний мотиваційний фільм, на мене він круто вплинув. Завжди мріяв потім потрахатися на заводі. Якщо хтось не дивився, і це спойлер, ну, народ, я ж теж не можу, знаєте, слідкувати за вами, якщо ви не дивились нічого, окрім мене, ну, це проблема. Будь ласка, подивіться все в світі і потім переходьте на мій подкаст. І тоді будете дивитись, насолоджуватись і так далі, і тому подібне. Насправді, да, всі хотіли стати репером, шикарні батли, крута музика. Я надихнувся. Хотів стати репером, але в мене ніколи не виходило, бо щоб стати репером, потрібні шмотки, як у репера. А важко бути репером, коли ти, знаєте, в цьому дитячому піджаку, сорочка, котра перерізає тобі пузо, і туфлі, оці з гострим носком, як кобри стоять. <laughs> Важко стати крутим репером в себе на районі, коли ти так ходиш. Тому я займався настільним тенісом, реалізовував себе там. Але теж перед виходом нагрублював в туалеті, щоб більше бути схожим на Емінема. Третій в нашому списку це фільм «Людина-павук», але не будь-який. Я одразу попереджаю, «Людина-павук» тільки з Тобі Магуайром, тому що ви можете мені зараз сказати, з Томом Холландом класно, от з тим е, чуваком з зачіскою аніме теж непоганий. Ні, це все херня. Або ти дивишся «Людина-павук» з Тобі Магуайром, або в тебе взагалі немає ніякого ні смаку, ні естетичного розуміння, ні душі. Бо в чому ж сенс фільмів з людиною, з Тобі Магуайром «Людина-павук»? В тому, в тому, блін, я реально вжився, наче в ролі Ігоря Гофмана, в тому, що так називаємий Людина-павук, але якщо серйозно, бо він найбільш моральний з усіх, що є дуже важливим, мораль, люди, вона нас формує, робить нас трошки кращими. Треба бути вихованим. І головний персонаж в «Людині-павуці» це не Людина-павук, це дядя Бен, друзі. Дядя Бен – це і є справжній головний герой цього фільму. Це людина, котра сказала фундаментальну фразу для кожного з нас. Чим більше сила, тим більше відповідальність. І вона з нами все життя. Вона на мене дуже сильно вплинула. В дитинстві теж хотів бути людиною-павуком. Один раз зістрибував з дивану, вдарився об кут ліжка, і от був шрам. Відчував себе, наче на мене напав зелений гоблін, але ні, просто зашивали, і мама дала піздюлей.
За це. Тому дивіться, це дуже виховний фільм, показуйте його своїм дітям, оскільки ви все одно їми не займаєтесь, ви даєте їм телефони замість того, щоб виховувати їх. Увімкніть їм Людину-павука. Це краще, ніж TikTok. Це хоч щось дасть цьому <coughs> маленькому придурку в подальшому розумінні. Далі в моєму списку топ фільмів, отут зараз з'явиться «Спілка мертвих поетів». Шикарний фільм про молодість, про підлітковий вік, коли ти тільки зароджуєшся як особистість. І в цьому фільмі показують, як не просрати себе, поки ти молодий, не просрати оце бажання жити, не стати жертвою системи, рабом системи. І в цьому фільмі, звичайно, життю вчить людина, котра потім закінчила життя самогубством, це Робін Вільямс. Дуже позитивний персонаж, насправді геній комедії, але закінчив він теж достатньо нетривіально. Все ж таки, без панчлайну ніколи не йшов. Тому фільм теж багато чому вчить, показує, що треба все ж таки йти за свою мрією, не боятись, що завжди будуть а, старі люди, консерви, котрі будуть вам в цьому заважати, ніколи їх не слухайте. Мені щастило, в мене ніколи не було таких людей, наприклад, мене завжди підтримували в усьому батьки, типу, ну, там, хочеш, займайся стендапом, там, в підлітковому віці вони такі, хочеш, мастурбуй де хочеш, це твоє право, ми абсолютно підтримуємо свою дитину у всіх її починаннях. Тому подивіться, я б до цього ще фільму відніс би ще один фільм, до таких от для підлітків «Запах жінки», насправді. Це не там якийсь анатомічний фільм про дівчат зі школи, котрі після фізкультури смердять в роздягальні. Ні, «Запах жінки» – це шикарний фільм з Аль Пачіно. Фільм, в принципі, ідіотичний. Ще на тому моменті його треба теж дивитись з іронією, бо коли у фільмі показували, що сліпий їздить на Феррарі, ну, народ, да, що далі? Кого ви ще посадите за Феррарі? Але в цілому там є теж гарний чудовий сенс про бажання жити, розвиватись і думка про те, що життя ніколи не закінчується, як би тобі погано не було. Не буду розкривати всі таємниці, просто отак вам скажу. Ще на мене вплинули фільми французької школи, комедійної, такі фільми, як там з П'єром Рішаром «Іграшка», там, чи з Жан-Полем Бельмондо «Професіонал». Дуже рекомендую.
Подивитись на справжнє кіно, подивитись, як красивому чоловіку стріляють в спину, це завжди офігенні, супер неочікувані сюжети. Ну, П'єр Рішар – це шедевральний комедійний актор. Якщо хтось його не знає, ознайомтесь з ним, бо я дивився весь час це в дитинстві, бо в мене пізно з'явився комп'ютер, пізно з'явилось все, і в результаті я вимушений був це дивитись. Я жив цими фільмами. Я бачив їх більше, ніж будь-що. Я страждаю навіть від цього іноді, бо мене не розуміють мої однолітки, і в дитинстві не розуміли. Всі такі, ти дивився Бетмена? А я така, ти дивився фільм «Іграшка»? Ну, і, звичайно, зі мною ніхто не хотів дружити через це, але нічого страшного. Подивіться такі фільми, як «Іграшка», теж про проблеми капіталізму, тонка іронія, багаті бідні, дофіга сенсів, знову ж таки, дуже корисно для дітей. <laughs> Я так багато кажу про дітей, наче мені страшно, я наче стаю конкурентом у доктора Комаровського. Занадто багато контенту для дітей я роблю. Я нічого не натякаю на доктора Комаровського, типу, там, не те, що він там педофіл, просто нормальні люди педіатрами не стають. Ось. Подивіться всі ці фільми, я не буду нічого рекомендувати з Жераром Депардьє, оскільки <laughs> смішно, що я його згадав. Його якраз сьогодні звинуватили. Я не буду казати, коли сьогодні. Думайте, розбирайте це на пасхалки. Його якраз звинуватили в педофілії, в якомусь злочині, котрий був скоєний там десять років назад. От, отакий от він Жерард Депардьє. Ну, а що очікувати від людини, котрий е, приїхав в Росію? Звичайно, в нього багато спільного з цією країною, бажання трахати дітей і тому подібне. Заміна кадру. Далі в списку е, топ-фільмів це «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча. Цей фільм внесений в цей список тільки для того, щоб сказати, що він мене мотивував зрозуміти, що не обов'язково знімати щось геніальне, щоб це зайшло людям. Справді, я, я вважаю цей фільм переоціненим, бо на нього всі дуже сильно, активно навколо нього йдуть постійно якісь обговорення, що це геніальний український фільм, геній сучасності, геній комедії. Там немає, як на мене, не такої сильної комедії, ні сучасності. Він дивний, він про дивну людину, про дивне життя, багато нерозкритих моментів, але от завдяки пану Лукічу мені, як камінь з душі, я зрозумів, що я можу в цьому світі і в цій країні зробити будь-що. І воно може зайти людям. От навіть зараз я запустив свій подкаст, можливо, через пана Лукіча. Тому дякую йому, якщо в нього вийшло, то чим я гірше. Сьогодні, як бачите, мої думки гучні. Але я рекомендую подивитись цей фільм, це українське кіно. Я тільки за українське кіно, я не з тих, хто там буду розповідати. Не дивіться, є шикарні фільми, котрі треба дивитись. Обожнюю, звичайно, такі фільми, як там «Тіні забутих предків» рекомендую. З військових фільмів мені до смаку «Кіборги» і, звичайно, «Морський патруль», серіал, котрий йшов на ес сі ті ві. Якщо ви просто хочете подивитись щось абсолютно ніяке, то «Морський патруль» — це те, що треба. Там, як ви, якщо не здогадались, там і це прям про патруль на морі. Нетривіальний сюжет, вау. Просто Скорсезе був би в шоці з цього контенту. Тому можна продовжувати цей список, казати, наскільки багато фільмів. Головне, щось дивіться. Дивіться, продовжуйте дивитись фільми, деякі будуть вас розчаровувати, але кінематограф – це саме те, що дає змогу нам забутись і надихнутись, і побачити в помилках персонажів свої власні, і змінитись як особистості. Заміна кадру. Тому я, звичайно, радий, що ви мене сьогодні подивились вперше. Це чарівно. Буду постійно на себе щось накидувати, виглядати в новому гардеробі. Сподіваюсь, що і далі будете мене дивитись. Далі я буду вам розповідати топ найгірших речей, котрі мені казали, котрі вплинули на моє життя, топ відмов жінок, топ спортивних подій, котрі мене змінили життя. Коротше, буду ділитись всім тим в цьому подкасті, що мені було важливо. Хочу робити відео щоденник свого життя. Просто свої топи. Люблю, люблять топи, я люблю їми ділитися. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь, продовжуйте підписку, буду тільки покращувати обставини. Можливо, з'їду з квартири е, Ігоря Гофмана на щось нормальне і будемо продовжувати з вами спілкуватись. Все, дякую, бувайте, друзі. Кінець.